Небо і земля пройдуть, слова ж Мої не пройдуть, каже Ісус. Ті слова, які говорить Господь, Він підкреслює, що кожне слово, яке було з уст Ісуса Христа, це знаєте, як така аксіома, це то, та величина, яка є постійно незмінною. Кожен може по-своєму сприймати слова Ісуса. Але вони завжди є правдиві. Слова Божі, вони є наповнені Божим змістом, і кожна людина, яка є чим більше приближена до Бога, тим глибше вона розуміє ті слова Божі. Часом ми слухаємо ті слова, і вони для нас здаються, ну, простою якоюсь такою розмовою, такою, якоюсь. Дитячою байкою, яке, значить, мама чи там бабуся розказує дитині про, про якесь дерево, ось смоковниця, підійшов до смоковниці, не знайшов лис ні одного плоду, тільки листочки, і сказав, сохне, і воно всохло. І дитина собі так і представила: ось дерево, ось Ісус підійшов, шукав їсти яблучку чи сливку, чи смоковницю, не знайшов, та й воно собі всохло». Але чим ближче людина до, до Бога, чим більше вона є занурена в божество, чим більше вона є з'єднана із Божою силою і з Божою благодаттю, тим глибше ми розуміємо весь світовий задум Божий. І коли каже про день і годину ніхто не знає, ні ангела, на небі, ні син. <кій> Зверніть увагу. Йдеться про Ісуса Христа, що Кінець світу. Не знають ні ангела на небі, ні син, каже Ісус Христос. Будучи Богом, чому так Господь Бог нам то подає? Він хоче нам показати, що поки ми в людському тілі, ми є обмежені від тих речей, які Господь Бог задумав. Є таке поняття, як Божий задум, Божий план. І ми в тому плані або беремо участь, або не беремо. До чого прирівнює Господь Бог кінець світу, так? каже так, якби пан поїхав десь там гуляти, десь на якусь забаву, а ці вдома воротарі мають сидіти, пильнувати, чувати, аби не проспати, як пан вернеться, щоб відкрити ворота, коні достані, загнати сюди, це сюди. Стіл накрити, воду загріти, руки, ноги помити. Тобто мають бути готові напоготові. Так? І дивіться, він приводить, у приклад не якогось простака робака, так? а приводить, у приклад, такого собі достатньо заможнього пана, який має купу наймітів, І от вони мають йому служити. Чому? Чому він це приводить у приклад? Тому що для. Тих, які слухали, це було достатньо зрозуміло, бо хто працював у такого менш більш заможного господаря, вони себе дуже добре почували. Вони завжди добре їли. Вони в суспільстві мали захист, бо вони кажуть, ти знаєш, кого я служу? Спокійно. Тобто бути слугою якогось якого пана було дуже престижно. По-перше, він їх одівав, годував. Це не були прості раби. Ідею на нас Господь приводить у приклад, каже, що коли пан знайде все добре, підпережиться, посадить їх за стіл слуг і буде їм обслуговувати. Розумієте, так? Тобто, бути там, і то треба було старатися. Так? Якщо ти добре виконуєш свою роботу, то тебе будуть тримати на роботі. А якщо ти там проспав, там забув, а там не зробив, тебе просто скажуть, дякую. Ми собі другого знайдемо. і наймали другого. Зверніть увагу, з чим порівнює Ісус Христос наше служіння Богове? Щасливий той слуга, який буде. Бодрствувати, так, який буде чувати, який буде чекати на господаря той, що прийде, тобто завжди готовий зустріти свого пана. І тому, і каже він, до, до нас приводить цей приклад. Але зверніть увагу: коли той пан вернеться, від чого залежить повернення того пана додому? Залежить від того, який в нього буде настрій на ті гулянці. чи будуть цікаві йому гості, якщо будуть цікаві, буде сидіти до півночі або й до ранку. А якщо йому там буде скучно, він з вернеться додому. Тобто прихід Ісуса Христа, буде залежати не від години і дати якоїсь конкретної, а від тої ситуації, яка буде. На землі, залежно, як ми будемо себе поводити як у люди. І каже Господь, і при кінці світу диявол буде випущений на свободу і буде господарювати. Чуєте, хто буде господарювати? Князь цього світу диявол каже Ісус. Бо тому що у неї служаків більше, як у Бога. Ви скажете, та як Та то багато таких побожних людей? За дияволом йдуть більшість? І тому ті, які вибрали дорогу Ісуса Христа, дорогу Спасення, на нас. Тягар більший? На нас тягар більший завжди. Завжди в будь-якому суспільстві є частина достатньо свідомих людей, на яких все і тримається. Але багато людей є, яким все одно, які не вникають так добрих дві третіх, а одна третя це тих свідомих людей. так? І завжди, оці, що свідомі, несуть. Допомагають нести тягар тих, які не свідомі. Що кажу вам, для... будеш чувати і тимати, і ти будеш... будеш готовий до того приходу. Молоді думають, що ще мають дуже багато часу, що будуть ще, а ще має час молитися, ще має час там покаятися. А старі кажуть, та що я вже буду сікаю, вже старий, вже кому потрібний, ну, я вже і Богове не потрібний. А дияволи, ви тільки то і треба. Тому кажу вам, чувайте, будьте готові до зустрічі з Ісусом Христом. Жити кожен день як останній день. Не відкладайте все на завтра. Хочеш бути щасливим, будь, треба захищати свою батьківщину. Захищай. Не відкладай то на завтра. Бо Тому що сьогодні Господь прийде каже, так як до того багача. Безумний каже, сьогодні вночі заберу твою душу, кому то все лишиш. Куди підуть твої плани? І предстанеш перед Богом і будеш давати звіт. І з чим переступиш між смерті, з тим і будеш перед Богом. Тому, поки вже відчувайте, чувайте. Здобувайте собі отих скарбів, які мають ціну і на землі, і на небі. Творіть добрі діла, показуйте, що ви діти Божі, щоб день цей не застав вас зненацька. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!